Завжди пам'ятати, ким ми є, та історію, яка нас визначає.
Віра тримає там, де покидають сили.
Сила нації у силі духа.
Вільні творять майбутнє.
Шануй і пам'ятай кожного, хто відстоює нашу країну.
Вкорінена риса і потреба українців.
Єдність не в походженні, а в вчинках.
Єдність примножує нашу силу.
Загартований характер народжує переможців.
Перемогли в революції, переможемо і у війні.